Одна із основних головних задач сьогодні питання реформи децентралізації – це донести до простих українців, що саме відбудеться в їх житті, зміниться в якості їх житті після реформи децентралізації і, саме головне, основного інструменту, який дозволить створити конкурентне середовище, створити регіональний розвиток, створити підсилення громад.
One of the key tasks today is to communicate to rank and file Ukrainians what will happen in their life, how their life will change after decentralization reform, and most importantly, uh, how it will create competitive environment and support the communities.
Все, що було зроблено за цей рік, з початку прийняття законів і про добровільне об'єднання громад, і про співпрацю територіальних громад, і по питанням, які були прийняті по методиці постанови Кабінету міністрів, які дозволили сформувати перспективні плани, за яким сьогодні об'єднуються громад, бюджетним кодексом, які вже передали ті ресурси, ті кошти, які сьогодні можуть планувати кожна територіальна громада безпосередньо, чи вона об'єдналася чи ні, і вже, так сказати, залучаючи інвестиції, залучаючи кошти, зрозуміти, яким чином вона вже сьогодні може змінювати якість роботи комунальних підприємств, проводити заходи з енергоефективності, ремонтувати місцеві дороги, соціальні об'єкти.
What has been done this year with the passage of new laws and the methodology which was passed by the Cabinet of Ministers and the budget code which has already passed down quite a lot of funds to the territorial communities, regardless of whether they have amalgamated or not, they already can change the quality of communal enterprises, fix roads, social infrastructure, and so on.
І тому на сьогоднішній день ми маємо конкретні результати, результати, які, в принципі, за темпами розвитку подій, вони сьогодні додають оптимізму.
We already have some concrete results, and